Привіт, друзі! Поговоримо про втому. Втома – це не тільки про те, скільки ви робите. Часто воно більше про те, як ви це робите, як сприймаєте процес і навіть результат. Втома буває не лише від обсягу роботи, а й від тону внутрішнього діалогу, від постійного самоконтролю, від вимогливості до себе. А ще від того, яке значення ви надаєте своїй втомі. Інколи ми несвідомо робимо втому валютою для відпочинку. По типу «я тепер заслуговую перепочити» або «треба ще трішечки, ось іще чуть-чуть попрацювати до знемоги. Тоді вже точно матиму право, щоб зробити паузу». Так, ми самі ж підтверджуємо, підживлюємо виснаження, роблячи його майже постійним супутником нашого життя. І зараз я говорю не про те, що не треба себе жаліти, жаліти на здоров'я, але не носіться зі своєю втомою, як дурень зі ступою. Дайте собі можливість поскаржитися, потурбуватися про себе вже в процесі, а не тільки після того, як заслужите, як переробите все, що запланували. Втомлюватися – це нормально. Втома – це сигнал про те, що треба задовольнити базові фізіологічні потреби. Але не треба зробити з втоми культ. Відпочинок – це право, а не нагорода. Пам'ятайте про це, бережіть себе і турбуйтеся про себе.